Привіт! Вітаю на своєму влозі. Давно не бачилися, я дуже за вами скучила. І що хочу сказати, що грудень завжди такий незвичайний місяць. Ми підводимо підсумки, йде така трансформація, все всередині бурхтить перед Новим роком. У мене був день народження в грудні, я святкувала і якось не було імпульсу записувати YouTube, але я дуже багато всього розповідала, власних історій, власних почуттів, власних інформацій в закритій групі. Хто хоче більше зі мною спілкуватися, більше отримувати інсайтів, енергії, прогнозів, якихось цікавої інформації про зоряні душі, підписуйтесь в закриту групу за підпискою. В описі до відео є подробиці, як туди потрапити. Я на день народження купила собі подаруночок, такий вінтажний кулон. Хочу сказати, що я взагалі не, мені не цікаво ні сучасна мода, ні сучасні сумочки, прикраси. Мені подобається все з історією. І я побачила, що ща, зараз знов в тренді такі кулони з парфумами твердими. Чи і ще побачила кулон там з помадою, і я також захотіла собі таку річ, і я почала шукати в інтернеті, і я знайшла, що це було дуже популярно <laughs> сорок років тому. І я придбала собі такий кулончик від Avon тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. Він відкривається, і тут також парфум, і він пахне. Мені дуже подобається, я прям кайфую від речей з історією. І саме сьогодні хочу трошки поговорити про історії. Дивіться, закінчується дві тисячі двадцять п'ятий рік. Якщо скласти цифри, то буде дев'ять. Минулого разу дев'ять у нас була така ж сама цифра, така ж сама енергія у дві тисячі шістнадцятому році. Тому згадайте, що ви тоді завершували і що завершиться у вас зараз. Можливо, це буде а, щось інше, можливо, та ж сфера. А, ну, тут потрібно порефлексувати. І потім подумайте, що з вами сталося в дві тисячі сімнадцятому році. І ось а, так можна приблизно подивитися, що буде відбуватися в дві тисячі двадцять шостому році, тому що тоді дві тисячі сімнадцятий то була одиниця, і дві тисячі двадцять шостий в сумі цифри це одиниця. Одиниця – це початок нового циклу, якісь нові начинання, будуть нові дії, нові експерименти, нові люди. Це такий період, коли потрібно починати щось не із-за коштів, а й за власного інтересу, тому що в дві тисячі двадцять шостому році ми будемо закладати сім'я, сім'я нашого життя, наших дій на наступні дев'ять років. Не віднос, не пугайтеся, відносьтеся до цього як до гри. Трошки розповім на своєму прикладі, що зі мною сталося. Я е, погано <laughs> пам'ятаю дві тисячі шістнадцятий рік, але із такого прикольного це те, що я вперше побувала в Нью-Йорку. І зараз, ну, я також багато разів в цьому році була в Нью-Йорку. Це таке прикольно. І ще в шістнадцятому році я зрозуміла, що щось з моїм життям йде не так. Я не могла зрозуміти, що саме, але у мене таке було враження, що існує ось така події в світі, отак відбуваються в якомусь шарі, а я знаходжусь десь отут. Тобто зі мною не відбуваються якісь цікаві події, не зростає бізнес. Ну, якось реально я відчувала себе за бортом. Справа в тому, що у мене був партнер, який дуже любив працювати, друзів, і він там, з сьомої ранку до дванадцятої займався собою. І ми дуже мало спілкувалися, проводили час разом, і я така була постійно офігевша. Я не розуміла, що робити, тому що він мені подобався, у нас було багато спільного, багато спільної творчості, але ми наче нічого не робили. Ну, тому у мене було це враження, що я, я наче за, за бортом. І з цим запитом я пішла вперше в своєму житті к психотерапевту. Я була в захваті, що є людина, яка може мені допомогти, що питання, які мені все життя не, не було кому поставити, я можу поставити. Це було ще офлайн, я ходила два рази на тиждень. І ефект від цих зустрічей був неймовірний, тому що, ну, напевно, я вперше в житті зустріла людину, яка може мене вислухати. Це було такий свіжий ковток повітря. Ну і <laughs> так почалася моя історія саморефлексії, пошуку своєї внутрішньої правди. Потім почались інші психологи, терапевти, астрологи, нумерологи. Я е, все, що існує в світі, використовую собі на пользу. Я не знаю, де саме, що, що саме допоможе, тому я пробувала все. Я всім вірю. Якщо працює, я дякую, не працює, кажу, ну не працює, ну я не знецінюю ніяку допомогу.
І вдячна собі за це. Мені дуже цікаво досліджувати себе і хочу сказати, що от в шістнадцятому році почався сам пошук себе. І тоді <laughs> в розмовах з терапевтом я зрозуміла, що мені ці стосунки взагалі не потрібні, тому що я не можу там, ну, типу ж я в стосунках, і я не можу зустрічатися з іншими хлопцями, але в цих стосунках я нічого не отримую. І якось психолог мені допомогла це е- побачити, е- тому що, ну, звісно, я думала, що щось я не так роблю, щось зі мною не так. Ні, насправді, ну, на той момент цим стосункам було вже п'ять років, і, ну, стало очевидно, що їх, е- вони не функціонують, <laughs> вони не відбуваються. Тобто оця ігра, як е- перекидання м'ячика, ну, умовно, гра стосунків один одному, типу, як обмін постійної енергією в розмові, в увазі, в подарунках, його не відбувалося взагалі. Але мені не хотілося а, ці стосунки зупиняти, тому що в моїй уяві вони були, ну, типу, нормальні. Ну, не, я, я не можу зараз думати, як я думала тоді, в дві тисячі шістнадцятому році, тому що зараз я абсолютно інша людина. Я, у мене інша робота, я живу в іншій країні, у мене інші стосунки, я слухаю іншу музику, займаюся абсолютно іншими справами. Я, ну, повністю переродилася, як то кажуть, щоб у людини оновилися всі клітки, шкіри, крові, там, волосся, потрібно сім років. Ну, тобто у мене пройшло дев'ять років, я зараз абсолютно інша людина. Але до чого я веду? Що саме тоді почався мій шлях до себе. І зараз я хочу сказати, що мені настільки вже <laughs> не цікаво там думати, а я хороша, чи погана, чи корисна, чи красива, чи некрасива, чи зла, чи добра. У мене абсолютно всі питання відпали. Взагалі мені не цікава дуальність, я не хочу зараз нічого розділяти на чорно-біле. Я почала бачити себе, людей, всесвіт в об'ємі. Все є в мені. Я і добра, і зла, і щира, і нещира. <laughs> Все є в мені, просто я обираю, яку енергію і емоцію я хочу зараз проявити, і роблю це максимально свідомо, наскільки це можливо. Так от, і в, по ходу <laughs> роботи з психологом я зрозуміла, що я взагалі нічого з цих стосунків не маю, я просто, ну, типу, жінка зайнята, яка не може створювати стосунків, і стосунків у неї немає. Тому ми розійшлися.
І у мене, звісно, ви, ви, видел, виділилося <laughs> дуже багато енергії, яка була закопо-, закопана всі ці часи, коли я чекала якоїсь уваги від свого партнера. І дві тисячі сімнадцятий рік – це був один з, мабуть, найважливіших років е, з мого життя, окрім року народження і року, напевно, дві тисячі двадцять першого, коли я поїхала в Сполучені Штати. Що сталося зі мною у дві тисячі сімнадцятому році? Я а, відвідала десять нових країн, в яких я не була раніше, а загалом у мене було десь п'ятнадцять подорожей за рік. Я займалася бізнесом, у мене була команда, я нікуди не їхала більш ніж на два тижні, тобто я поверталася, робила роботу, робила роботу дуже плотно, конкретно і далі їхала. У мене були якісь збереження, і я подумала, раз я вільна, в мене є кошти, мені там тридцять років, я буду подорожувати. А, і хочу розповісти, які страни я побачила. Це було найкраще, що зі мною сталося зі мною в житті, тому що я стрілець, я дуже люблю подорожі і досліджувати культуру, релігію, мови інших країн. І так, у дві тисячі сімнадцятому році я зустріла в літаку, я летіла на Шрі-Ланку. Потім я була на Балі. Потім я була в Сингапурі. Потім я поїхала в Білорусь. А потім я поїхала в Японію. Потім в Непал, Грузію, Мадагаскар, Маврикій, Перу. Ось такий був у мене рік. Е, неймовірне було щастя. І крім цього, я ще е, їздила е, в похід на байдарках по Сулі Україні, в Україні, в Одесу. Ну, як кожне літо у мене була традиція їздити в Одесу. Не пам'ятаю, на жаль, куди я ще їздила. Були якісь такі там, на вікенд, щось по Україні я їздила. Ну, зараз не згадаю. І коли сказали, ну, коли я порахувала по нумерології, що дві тисячі сімнадцятий рік буде схожим на дві тисячі двадцять шостий, я така, хм, чесно, у мене зараз нема запиту відвідати десять країн, але, звісно, є дуже багато країн, яких я ще не бачила. Я бачила десь п'ятдесят країн, і в моєму списку, що я хочу побачити, ще десь п'ятдесят. Ну, не знаю, подивимося. І я хочу сказати вам, що зараз дуже-дуже багато різних прогнозів на двадцять шостий рік. Не слухайте їх. Я поясню, чому. А, кожен зчитує ту енергію, яку він бачить. А, як цей рік буде для вас, ніхто не знає. Окрім того, що це дві тисячі двадцять шостий, що у вас є ваші особисті дані, ваші особисті якісь події. Тобто потрібно рахувати наступний рік з, саме з точки зору вашої дати народження. Це по-перше. По-друге, а, а, у мене є така особливість, що коли люди а, навколо м, грустять, їм погано, в мене йде акумуляція всіх ресурсів, і я починаю всіх заспокоювати, давати енергію. Ну, так працює мої там скорпіонські енергії. І ну, коли у всіх все добре, і я там посміхаюся, ніхто там особливо це не помічає. Але коли люди, їм е, страшно, то я акумулююся. Ну, тому що я знаю, що в кін-, в кінці все буде добре. Якщо е, не добре, то ще не кінець. І я хочу сказати, що для мене будь-який стрес – це навпаки, я акумулююся, дуже швидко вирішую питання, тому слухати там прогнози когось, що там буде щось погане чи щось таке, для мене взагалі не варік. Розумієте? Це по-перше. По-друге, вже багато років я працюю з собою. І в мене є мантра. Я не люблю татуювання, але якщо б я робила, там була б фраза: все, що відбувається, добре для мене. Значить, мені потрібно це пережити, зробити якісь висновки, отримати якийсь досвід. Ну, от, наприклад, тоді, в дві тисячі шістнадцятому році, якщо б партнер так до мене не ставився, я б не почала цей глибокий шлях до себе. А я його почала і ще й дуже багато людей підключила. Там я вивчила нумерологію і всім почала розповідати про них. Ну, тобто я <laughs> така дуже е, юпитеріанська жінка, мені якщо щось цікаво, я всіх навколо в це затягую. Я кажу, давайте я вам розповім, як загадувати бажання, як дізнатися про себе. Я ну, така дуже люблю ділитися, дуже щира я людина. Якщо я там прочитала класну книжку, я всім про неї розповідаю, про класний фільм. Як, там, я знайшла смачну їжу, я кажу, о Боже мой. Ну, тобто я така людина ділюся. Тому мені дуже важко, ну, дуже класно було, що я пішла в цей саморозвиток. Я, я почала це <laughs> розповсюджувати. Ось, я знаю, що при... ситуація була не дуже приємна, але врешті-решт вона була класною для мене. І задача зараз не думати про події, вони будуть добрі і погані, а працювати з собою. Просто знати, що з будь-якою ситуацією я впораюся, все буде відбуватися краще для мене. Якщо буде зараз щось неприємне, то це якось трансформується. Ну, там, наприклад, зараз я а, не дуже реалізована в соціумі, у мене мало друзів, ну, в Сполучених Штатах. У мене там немає реалізації в Сполучених Штатах. Моя робота ось, я тут в Ютубі, ну і наша закрита група. Але я знаю, що завдяки тому, що у мене не дуже багато людей мене оточують, у мене колосальне погруження, занурення у себе. Ну, тобто я <laughs> проживаю дев'ятий рік відлюдника тотально, і мені це подобається, тому що це щось нове в моєму житті, ніколи такого не було. Я завжди розсіювала свою увагу навколо. Um, і а, у мене був імпульс, і я зробила практику, яку ви також можете зробити, на програмування найкращої версії а, для вас, щоб дві тисячі двадцять шостий рік пройшов з найкращою версією. Хотіла зробити безкоштовно, але я знаю, що безкоштовно люди не дуже цінують, тому зробила за дуже невелику плату, буквально символічно. І в, в описі до цього відео є лінк зробити практику. Вона буквально п'ятнадцять хвилин, але вона дуже потужна, дуже глибока. Я хочу сказати, що я знаю, що все буде відбуватися найкращим чином для мене, але я завжди роблю програмування року на день народження, на Новий рік. Я завжди пишу желання, бажання, записую голосом своє майбутнє, роблю картинки. Я це роблю завжди, і все завжди збувається, все відбувається. Всі мої бажання збуваються. І ваші також. Так що а, отримуйте цю практику, робіть. Якщо щось не відкроється, щось ось піде не так, напишіть, будь ласка, мені в Телеграм, але вже люди скачують і вже пишуть мені зворотний зв'язок, начебто все працює. Мені, ну, я рада, що я це зробила, тому що я така, блін, треба людей підключити, треба, щоб, знаєте, не було цього там Мені сумно, я не хочу нічого. Ну, до речі, я також ялинку ще не купувала, щось не хочеться. Але це таке. Головне мій стан. І мені цікаво, що буде наступного року. Дай Бог, що все буде відбуватися найкращим чином для мене. Дякую дуже тих, хто привітав мене з днем народження, за ваші подарунки, за ваші donation, за те, що ви пригощали мені кавою. Мені дуже цікаво, я дуже-дуже вам вдячна. Це класно. Я дуже хочу, щоб мій канал розвивався. Будь ласка, поставте лайк цьому відео. Ваші коментарі просувають відео. Мені це дуже подобається. Все. Такий випуск. Аналізуйте <laughs> оці роки дві тисячі шістнадцятий, дві тисячі сімнадцятий і програмуйте свій дві тисячі двадцять шостий. Він буде змінювати наше життя. І ми будемо ще ближче, ближче до себе. Всім любові, всім добра, всім світла. Всім пока.